Веде, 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 веде. Підняло, підняло.
Є.
<laughs> Вот вона.
Ось він, да, ось він. Друзі, ви бачите, недовго ми чекали. Ну, щось гарне.
Да це так. Ого, як вона гнеться.
Ну, це кайф. Це просто кайф.
Да. Гнеться вудочка так сильно. Так, ну що там, показуй, що ти піймав.
Та ще ж не піймав. Треба підсаки розкласти.
Ні, так.
Ну, подивіться на рибу.
Ну да, покажи, що там є.
Зараз підніму трошки його. Лин.
Линочок, да? Ух ти!
Да. Гарний линок.
Кабан! Йолти-палти. Вот он херабуна.
Да. Ти бачиш як взагалі?
Азія, Азія.
Да.
Опинилися в Азії.
Відразу. Гоп, гоп, гоп.
Хороший такой, кіло плюс.
Один за одним.
Я теж хочу спробувати, чуєш?
Подай підсак.
На херабунку.
А, ну чи я сам візьму.
Я теж хочу спробувати на херабунку.
Зараз спробую.
Підставочка така.
Хто ж так зажав тут? Ми не підготувалися трохи.
І в нього начебто два гачка в роті.
Да?
Ну мені так здалося, що два гачка зачеплені, да?
Що бачите, саме підсікаючі гачки працюють.
Ух. Дуже резва риба, лин.
Да, не можу.
Сильна така.
Підсак короткий. Треба вдвох.
Угу.
Тоді зручніше.
Чи ж не він велетень, велетень, це дійсно велетень.
Та ні.
Ні?
Ну такий собі.
А, він за плавник.
Да. Другим гачком. Клас.
Херабуночка.
Ось. Ось воно тісто.
Ох, яка красива риба.
Тісто спрацювало, ви бачите?
Дуже гарна риба.
Да. Линочок. Ну такий, я не знаю, як за кіло, ну. Думаю, що до кіла, але великий, великий.